АСМАП.
Ось.
О, він, значить, до Костюченко є.
Оці повинні займатися.
Він должен дати йому вказівку. Є міністр транспорту, міністр зв'язку.
Та ну не може він же ж ходити до кожного і казати, працюй, працюй, працюй.
Транспорта художник, який тут сраці міністр транспорту? Я вірю тобі, я вірю.
Всіх вітаю, друзі. Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні їздили на кордон Польщі та України, спілкувалися знову ж таки з нашими українськими далекобійниками, які вже там стоять досить довгий термін. Власне, чоловік, якого ви бачили на початку відео, він стоїть сьогодні вже чотирнадцятий день. Звісно, що нерви в людей здають, але в загальному, якщо так дивитися, то наші українські водії надіються на якесь швидке вирішення проблеми. І, звісно ж, їм дуже приємно, що ви, ті, хто допомагає їм, хто бере участь в цих зборах для закупки їм там різних продуктів, вони дуже вдячні кожному. Власне, зараз подивимось такий короткий сюжет, власне, там частину нашої розмови, і далі з вами поговоримо.
Приїдьте сюди, зробіть, так?
А було в новинах теж, що тут дуже поробили пункти незламності. Де?
Ага, і зробили, що вони чотири п'ятнадцять тонн солярки теж відправили.
Да, да, да.
Відправили ніхто.
Е, так, привезли допомогу. Зараз потрошки розгружаємось. Е, власне, поспілкуємось потім з водіями. І так, групи вже там написали, потрошки зараз люди будуть е, сходитись.
Це колега дзвонив, каже, вже показували по новинах. Я кажу, та ти що? Каже, та, по один плюс один вже показували, там, каже, вже прибігали. Я кажу, а так би і не знали, що за кордоном.
Дуже багато машин, кажуть, що дуже повільно е, йде черга. Там якісь поодиночні машини виїжджають на Словаччину, але фактично, якщо всі е, почнуть їхати на Словаччину, то там просто також е, кордон заблокують і все. Так що ось вам відповідь на питання, чому всі підряд не їдуть на Словаччину чи на інші кордони. Також водії нам розповідали історію про те, як вчора вони приблизно чотириста чоловік зібралися і е, пішли таким собі маршем е, в сторону кордону. Після того, як вони пройшли там декілька кілометрів, е, вони зустрілись там з поліцією. Там було, говорять, дуже багато поліції, які просто щитами вистроїли таку стіну і попросили всіх повернутися е, назад. Не хотіли їх пускати до тих мітингувальників. Нагадаю, що це не є якісь там справжні мітингувальники, це просто люди, які мають алкоголічну залежність, вони за декілька злотих блокують цей кордон. І виходить, що декілька Пияків просто е, затримують, скажімо так, тисячі українських вантажівок, тисячі українських водіїв на сьогоднішній день є просто е, заручниками. І, на жаль, місцева влада підігрує, поліція підігрує цим мітингувальникам, а центральна польська влада, в тому числі президент Польщі Анджей Дуда, на жаль, абсолютно ніяк на це не реагують. І особисто для мене це є дуже і дуже сумно. Хлопці справді говорять про те, що вони є заручниками, і про те, що е, також говорять про те, що заручників беруть тільки хто? Заручників беруть тільки терористи. Тому оці мітингувальники – це є терористи, і ніяк по-іншому їх назвати не можна. Е, ви свою думку з цього приводу можете написати в коментарі під цим відео. От, ми подивимось, як буде е, далі ситуація, скажімо так, е, розвиватися. Якщо буде така потреба і якщо в нас буде така можливість, то ми з Сергієм Пехом знову ж таки поїдемо на наступному тижні теж на кордон, щось завеземо хлопцям. На щастя, це на цей раз ми взяли біля ста газових балонів, тобто тепер як мінімум в них буде чим розігріти їжу, приготувати собі їжу. Це є, на, на нашу думку, дуже важливо, бо, бачите, для цих мітингів і для цього перекриття кордону ніхто не вибирав літо, ніхто не вибирав теплу пору року, а вибирали саме такий холодний період. А зараз справді дуже і дуже зимно. На вулиці температура опускається нижче нуля, і зрозуміло, що вантажівки просто так стояти не можуть, вони е, якби постійно мають бути заведені. Е, дизельне пальне, воно також там не безкінечне, навіть ті, хто мали там повні баки, але е, два тижні вже стоїть, е, вони також, в них це пальне потрохи закінчується. Е, дуже, дуже мені подобається, що хлопці один з одним діляться, допомагають, також підтримують один одного, і це є дуже круто. Ті хейтери, які там розказують, що от вони там на кордоні бухають, приїдьте туди ввечері, подивіться, що вони там витворяють. Я не буду заперечувати, такі випадки є, але повірте, це поодинокі випадки. Масовості жодної немає. Ми от сьогодні були, ми не побачили там жодного, жодної людини, від якої б там бодай пахло алкоголем. От, тому якби реальна ситуація виглядає зовсім по-іншому. Люди просто хочуть якомога скоріше попасти додому. І зрозуміло, якщо людина буде пити, то навіть якщо їй випаде шанс зараз проїхати, бо з хвилини на хвилину можуть взяти будь-кого, то в них вони просто не зможуть цього зробити. Також там постійно є поліція, яка перекриває і в'їзди, і виїзди. Нас, власне, впустили тільки тому, що ми сказав, попросились, сказали, що ми от хочемо завести їм трохи поїсти, попити. От, і так нас пропустили, але сказали, що давайте бистренько там вигружайтесь і виїжджайте звідси, бо тут на цьому паркінгу стояти не можна.
Ну ми відповідальні, а якщо, не дай Бог, станеться, ви подивіться, правила безпеки порушені, скільки авто, скільки АТРів, не дай Бог, що трапиться,
А хто вернеться
Тут ти
ніхто нічого не зможе. А поляки, вони бояться, що АТРи щось може трапитись, і вони потихеньку АТРи виводять.
А
А хоча повинно бути, що АТРи стоять окремо, а вони окремо не стоять. Не дурна людина придумала правила про ті АТРи. Це там і рідина, і що хочеш. Воно може вибухнути, воно що хочеш може бути, правильно? А вони стоять. Ну якщо ти поїдеш, а потім приїдеш, а тут, не дай Бог, що воно сталося, хто буде нести відповідальність?
А де водій був?
Шеф чи хто?
Зараз питаю, Де водій був?
І так само ми можемо поїхати в Україну, але так як ми прив'язані до системи шлях, ми назад, ті, що, ті, що військово зобов'язані, вони назад не вернуться вже за машиною, тому що, що
Назад не в'їдеш.
Їх не випустять.
шлях? Шлях тільки надає тобі право виїхати з машиною. Це якщо б ти був депутат, да, ти б мог виїхати, зайти, піти, з'їздити на лікування, на відпочинок, потім вернутися. Ну ми ж не такі.
Ну і хтось до вас з представників влади приїжджав сюди?
Приїхав раз, щось там побалакав, на розбалакав, розказав, що буде добре.
Він ще то приїхав із польської влади.
і поїхав.
Якщо він приїжджав, представник такий великий, міг би цього губернатора цього
І так само, ми вчора тільки вийшли, вони сказали, хлопці, йдіть додому, типа на паркінг буде тридцять машин з цього, тридцять машин з того. І що, ми тільки прийшли, вони тридцять машин відправили. І потім почалася ніч, і все.
Ти ж договорив до кінця, що сказали, якщо будете стояти, то всім депортацію валять.
І, да, да, і почалася ніч.
Да. Почали лякати депортацією, бляха.
І вони сказали, якщо другий раз ви
І ти же в Польщу не в'їзний.
Мандати
підете, другий раз ніхто
Ну.
писати, блін, що по дорозі ходите, блін.
панькаться з вами не буде, будемо видьоргувати з того і...
Тобто то ми стали заручниками своєї професії.
Так.
Польща країна терористів.
А польська влада так само не приїжджали, оце тридцять машин і
Терорист, так. Купка
Не будуть
все.
терористів тримає.
вони, бо вони пройшли вибори, в них чинної влади немає.
Ну хто заручників тримає?
Вони зараз у них іде, е, вони воюють, хто там буде при владі,
Злодії і терористи. Це чистої води тероризм.
Як це так? Не мають відправити на Україну?
хто які комітети, і поки вони до того не дійдуть, вони ж, ну,
Ми, що є громадяни, я їду додому.
Так, так.
нічого не вирішувати не
Я їду.
Якщо
будуть.
Якщо ви хочете заблокувати кордон, блокуйте на в'їзд уже.
хочете страйкувати, то не впускайте в Польщу, і ми не будемо їхати в Польщу.
На в'їзд уже, щоб хочете заблокувати на в'їзд.
Ну, ми будемо.
Ну на виїзд не маєте права
Так.
Та даже при чому тут блокування кордону до їхніх внутрішніх, внутрішніх, які можуть бути
заблокувати його. Я... Да, стосунки їхні.
Блокуйте Міністерство транспорту.
претензії до України, якщо Україна не скасовувала ті дозволи? Скасувала хто? Європа. Їдьте в Брюссель, вставайте обок і кри...
Брюссель. Так.
А вони пішли найкоротшим путем.
Так, так, все так.
Це, це я ж кажу, це равносильно, що ми зараз підемо на ту газову трубу, сядемо сракою і скажемо, ми страйкуємо, і перекриємо трубу і скажемо, та ні, Європа, вибачайте, у нас отакі проблеми, ми хочемо, як у Європі, зарплату.
Заблокувати водіїв і все. Заблокувати вантажі.
До чого то? Не до чого.
Та їхні ну- внутрішні розборки, хай би вони кажуть,
Угу.
Перекривайте кордони на в'їзд сюди в державу, щоб до вас, як не хочете, за...
рішали в себе, а не, а не перекривали європейську трасу.
щоб ви з роботу ми не забирали, то все, перекрийте на в'їзд. Ну на виїзд.
Та що перекрити?
Та навіть на в'їзд
Ну що значить наїзд
Ніяк не можна,
ніхто не може перекривати.
перекрити?
А
Пусть вони їдуть до Варшави, перекривають і
Право. Як це
ні, ну
своє.
перекрити на
то так,
У нас, у нас
в'їзд?
воно все так, ну в крайньому случаї яка.
коли в країні якась криза, ми що, йдемо на кордон, перекриваємо кордон?
Ми ж на кордон не йдемо, йдемо в Київ.
Ні, ми йдемо на Київ, у Києві вирішуємо свої питання.
Хлопці, а яку роботу ми забираємо? Скажіть?
Ну, то
Йдемо до свого,
Вони,
вони так
ми в
вони,
вважають.
правительство йдемо.
Так і само.
правильно, вони ж, вони ж, вони ж хочуть, якщо безвіз, то дайте нам, щоб ми з Німеччини до вас таскалися.
Війна, ми того не робимо. А нам не можна, бо в нас воєнний стан, у нас не війна, у нас воєнний стан.
Як коли на них вліпили штрафи за те, що це трьохстороння
У нас війна, хлопці.
Якщо була
перетину.
Фактично у нас війна.
війна, чого б вони не об'явили ту війну?
Розумієш? Вони хочуть, дайте нам цей доступ до шляху, щоб ми водіїв наймали і у ваших
Хай об'являть війну. Це буде та й інші наслідки.
Рабів,
водіїв.
Скажіть, ще, будь ласка, от
рабів собі зробити.
Да, да, водіїв.
такі от гуманітарні допомоги, як часто вони приїжджають? Оце паркінг біля самого кордону.
Ну, останній раз вже починають, ну, більше їздити почали.
Зараз, да.
Ну, так ми ж теж, ну, ми ж теж
Бо люди вже розуміють, що треба їхати.
Хай не побагато привозять партіями великими, але привозять.
стоїмо не перший день. Це вони почали страйкувати з шостого листопада.
Листопада.
Це вже скільки? Три, три тижні зараз буде. Ну, не всі три тижні, ну, я там е, стою вже тиждень, хтось десять днів, хтось більше. Ну, то, ну, ви ж, ну, так, два тижні.
Ну я вже і завтра буде два тижні я тут стою. Два тижні завтра буде. В п'ятницю я ставив там вчора.
Ну, то ж, то ж треба розуміти, що ну, два тижні, ну, там були якісь там у нас ті.
Ви,
А до ближнього склепу у нас тут шість кілометрів, то туди і обратно. Ну, можна з'їздити, ну так і солярку, ну хто ж буде, це ж все, ну.
Вже й закінчується, це не то, що.
а ви уявляєте, які будуть економічні наслідки для України з часом, це все чим вилізе, яким боком? Це страшно. Ви уявляєте, скільки тут всього стоїть? Я, наприклад, везу дуже серйозний вантаж на дуже серйозне підприємство.
Не, четвер, друзі. Треба хрестики ставити, як коли смерть.
Я навіть не можу розказувати про це і не хочу. Все чекають люди, возять, це армія чекає.
Треба календарик брати, як в армії колись на
Тобто гуманітарна допомога теж стоїть?
Ні.
стометровці, чи це, на
Воно не так, щоб гуманітарно,
Не ж не вся йде.
Я не
ну це допомога,
стадіон.
гуманітарку везу, я везу обладнання серйозне.
будемо так казати. Да.
І я з ним тут стою. І солдат його там
Не то, що везуть всякі.
Але гуманітарка теж стоїть, її не пропускають
відправляє.
Ну, а вони сказали,
швидше.
Не завжди вони вибирають там.
різна гуманітарка. Є гуманітарка та, що на З С У, а є гуманітарка якби комерційна, вони це вважають. І вони не все.
Ну от є там World Kitchen, е, ми були на прошлому паркінгу, там перед вашим, то там стоять і там достатньо цих машин. Ну це ці, що е, кормлять внутрішньо переміщених осіб.
Ну, вони вважають, що воно може
Стоять.
І треба було б
почекати.
Ага.
зробити, хлопці, я вважаю, треба було б зробити один список, не дві стоянки мають два списка, а треба один, щоб був список.
А як його об'єднати?
Ні, дев'яносто четверту ти ніяк не об'єднаєш, і там вже...
Об'єднати так, як було табло. Ні, два табла, ну один список. Там дублювалися машини, і там, і там вони.
Ні, ні, ні.
Було.
Так, так простіше, ми тут ладу не можемо дати.
Ну так, понімаєш, вони страйкують там, основні страйкарі там, і вони прибирають машини із тої дороги, щоб прибрати на стоянку. І та стоянка їде, а ця стоянка стоїть.
То не є проблема. Він не є проблема.
Ми нікому тут не мішаємо, все.
Він піде там, там його не буде, колійка подвинеться і він
До свидання, гусі. І ми тут стоїмо.
Треба один список я об'єднати, щоб хтось був одним главний, щоб якось один список вів.
А то, що людина пише, я не, не встигаю на дев'яносто четвертому, я поїхав на розладунок.
Щоб залежно, тут виїхало ці десять, тридцять машин, значить п'ятнадцять отсюда поїхали, п'ятнадцять
Як це він може поїхати на розладунок і не встигає перейти кордон? Як?
Як, як тільки від нас якийсь рух, починається рух от
отсюда.
Ні, так тут же ж теж до
їхньої сторони.
Да.
Як тільки те саме замовчали, все стало.
вісімдесятої групи писалися так, без тих, без ЦМР, без нічого.
Да. І ми вчора піднялися, дивіться, ми піднялися, пішли по автобану.
Тобто провокують.
Все, сразу поїхали машини. Тих виїхало п'ятнадцять-двадцять машин, дві-три групи поїхало. І обратно через чотири години, блін, все стало, умерло. Там дев'яносто четверта дорога їде, та стоянка їде,
Трьох, я трьох.
Там з дороги забирають.
їхала, казав, казав, га?
Там з дороги забирають, а ми
Не з паркінга, ну.
Ну так я ж вам за що ще мовлю.
І воно і так буде.
Там вони забирають з дороги, а забирають стоянки з дороги, продвигають туди. А тут все, ми стоїмо на стоянці, ми не...
Тут же ж воно так сказати, що воно просто не скажеш, тому що це комплексно. Той поліцай сказав, каже, ну хлопці, ну ви зробили, ми зробили колону тридцять машин. Ми туди приїхали, вони, каже, сімнадцять.
Має машину, дав уявлення на машину, на картину.
Хто там
Він должен йому вказівку дати.
Просто, просто отакі,
Яка є це, як Хрущов витягнути ботинок і шмальнути по столі.
отакі от страйки, як роблять поляки, у нас ніколи не буде, бо в них поліція вписується за тих страйкарів, хоча вони розуміють, що ті не праві.
До яких це пір це буде? А як в нас президент, він ніяких прав немає, нічого він не може сказати, вирішує Верховна Рада.
Но вони знають, що їм дали наказ, і вони повинні виконувати. А от, отак треба страйк робити у нас, щоб ті митники, чи ті, що по двісті гривень показують, блядь, він в рота всує, а йому ніхіра потім не буде.
Це балачки, все.
Надо отак приїхати і страйк у нас робити.
Чому за страйкарів вписуються?
Щоб наша митниця робила, щоб не брали хабарів.
Тому що вони бояться.
Добре, хлопці, прошу хвилиночку уваги. Чи можемо ми ще стати всі в один, в одне місце?
Фоткаться, конечно.
Як і минулий раз, теж все так організовано. Ніхто там не пхається, тобто всі собі стають в чергу, беруть, що кому треба. І так, там вже організувались хлопці. Е, роздають, хто що хоче. Такий міні-магазин безкоштовний.
Як? Вони в підтримці. Підтримки. Оті не можуть перекрити.
Мені таких побільше в команду.
Всім, хто пожертвував, дуже дякую всім.
Дякую вам. Не вода цікава, то я вам жарт.
В загальному ось так сьогодні виглядала ситуація. Добре, що в загальному хлопці мають гарний гумор, їм є про що поговорити, є про що подискутувати. В кого є можливість і е, час, також закликаю всіх збиратися і поїхати, як мінімум, ну, привезти там е, хлопцям чогось, можливо, теплого, можливо, тих самих балонів, можливо, якоїсь води, е, можливо, є щось поїсти, в кого наскільки вистачає там е, можливостей і часу. Е, от. Е, Робіть також сюжети, виставляйте це в тіктоки, виставляйте це в ютуби. М, Можете мені також це присилати, я це буду публікувати. Дуже важливо, щоб ця тема завжди була е, на слуху. Е, І, на нашу думку, це е, має сприяти е, ш- якомусь розвитку подій, і щоб, і щоб ці хлопці розуміли, які там стоять, що про них ніхто не забув. Е, Якщо у вас є можливість або бажання задонатити, ви можете це зробити на е, фонд, власне, через який ми закуповуємо допомогу для цих водіїв. Всі посилання там і номери рахунку будуть в описі під цим відео, тож долучайтесь, друзі. Також дякую кожному з вас за лайки, за підписки. Це дуже сильно допомагає розвитку каналу. Вдячний, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей. І так по всіх тут дорогах. Це вже далі ж ми від'їхали вже наскільки? Кілометрів на сорок. Все українські номера і куча мінтів постійно їздить. М. Ведуть когось, ні? І можете бачити, куди аж йде та черга. Поки нема населеного пункту, то стоять маш... ав- автівки. Далі, коли населений пункт е, починається, то їх немає. І так всю дорогу. Йшла п'ята година. О, от, прошу. Населений пункт і конець. Хто замовляв автівку з Америки?